Вправа 325. Накресліть кут, градусна міра якого дорівнює. Побудуйте бісектрису кожного із цих кутів. Ну що ж, стартуємо тоді, беремо лінійку. У мене два в одному, і лінійка, і транспортир. Так, вибираємо тоді колір і починаємо будувати. В першому випадку нам треба побудувати тоді кут 38 градусів. Отже, я будую тоді одну лінію горизонтально, а іншу під кутом 38 градусів. Так, є. Ну а тепер нам треба побудувати бісектрису цього кута. Я візьму вже інший колір. І якщо бісектриса, то половина від 38 це буде 19 градусів. Отже, під кутом 19 градусів я проводжу тоді, ділю цей кут пополам. Так, провів. Добре, це ми зробили. Ну, тут хоч це не сказано, але можна, напевно, і підписати цей кут, тому що якось непідписаний кут – це як весілля без нареченої. Ну що ж, записуємо тоді, нехай буде А, О, Б. Ну, а тоді оця бісектриса, позначимо її ОМ. Нехай так буде. Так, переходимо тоді до другого завдання. Знову я беру лінійку. Так, переходимо. В другому завданні нам треба побудувати кут під кутом кут 124 градуси. Це буде тупий кут. І щоб його побудувати, тут мені буде дещо складніше. Це треба побудувати одну лінію горизонтально, наприклад, ось так, а іншу лінію під яким кутом? 124 – це 180 мінус 60, ні, мінус 56. Тобто я під кутом 56 градусів. Ось цей кут у мене буде 56. І тоді загальний кут у мене буде дорівнювати якраз 124 градуси. Проводимо. Ось так. Ну, а тепер треба провести бісектрису. Ну що ж, бісектриса, тоді у нас 124, що ділиться на 2, це буде 62. Отже, під кутом 62 градуси проводимо 62. Так. Проводимо тоді бісектрису. Ось вона. Забираємо лінійку і підписуємо тоді. Так, нехай у нас кут був А, О, Б. Ну, а бісектрису ми візьмемо ОМ.
Є. Переходимо до третього завдання. Знову тоді беремо колір, лінійку. Так. Нам треба побудувати в третьому 92 градуси. Отже, будуємо горизонтально одну лінію. Проводимо. Так. Ну, а тепер під кутом 92 градуси. Це мені треба тоді під кутом 90 мінус 2, 88 градусів. Отак. Добре. Проводимо тоді промінь. Ось він. Так. Можемо навіть підписати. Отже, нехай це буде промінь А, О, Б. Ну, а тепер давайте проведемо бісектрису. Якщо 92, що ділиться на 2, це буде 46 градусів. Отже, під кутом 46 градусів проводимо лінію. Так, це буде бісектриса. Нехай це буде ОМ. Так, добре. Переходимо до четвертого завдання. Тут треба під кутом 90 градусів. Ну, це дуже просто, тут можна навіть без лінійки. Вибираємо потрібний колір. Так, будуємо тоді горизонтально одну лінію. Так, проводимо. Ось вона. Ну, а тепер під кутом 90 градусів проводимо ще одну лінію. Так, давайте позначимо, що це у нас буде А, О, Б. Ну і проводимо тоді бісектрису. Це буде під кутом 45 градусів. Можна по діагоналях клітинок просто. Так, проводимо. Так. І підписуємо, що це у нас буде ОМ. Є. Ну і переходимо до п'ятого завдання. Тут треба побудувати кут 54 градуси. Ну що ж, беремо тоді лінійку, будуємо горизонтальну лінію. Так, можна навіть сюди, я думаю. Тепер під кутом 54 градуси. От, беремо 54. Ось вона. Проводимо тоді лінію. Так, підписуємо. Нехай у нас буде кут А, О, Б. Ну і тепер проводимо тоді бісектрису цього кута. Якщо 54, що ділиться на 2, це буде 27. Тобто під кутом 27 градусів. Шукаємо 27. Проводимо тоді лінію.
Ось вона. Це буде бісектриса. Хай буде це бісектриса ОМ. Так, є. Ну і переходимо до шостого завдання. Треба побудувати кут 170 градусів. Це від 180 градусів треба забрати 10 градусів. Ну, як я буду будувати? Я беру лінійку, бо в мене доволі специфічна. Нарисую горизонтальну лінію. Так. Під кутом 0. Так. Ось вона. Тепер і тут будемо під кутом 10 градусів. Тоді 180 мінус 10 якраз і буде 170 градусів. Будуємо. Є. Забираємо лінійку. Підписуємо тоді, що це у нас буде кут А, О, Б. Дуже близький до, ну, тупий кут, так. І тепер ділимо його пополам. Ну, поділити пополам. Це буде 60, 85. 85, тобто беремо і під кутом 85 градусів будуємо бісектрису. 85. Є. Проводимо тоді лінію. Ось вона. І підписуємо її ОМ. Бісектриса. Ну що ж, ось таке завдання на побудову за допомогою транспортира. На цьому вправу завершено.